Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні з вами розберемо черговий проєкт з інкубації Binance. На мою думку, це завжди дуже перспективно та дає надію на цікавий дроп. Ще також великим плюсом вважаю те, що заходимо ми з вами на його початку і будемо мати статус раннього користувача. Але є невеликий мінус для тих, хто хоче заробити дуже швидко. До дропу може пройти багато часу, а може й зовсім його не бути. Тож, розумійте це та сприймайте ризики. Сам же проєкт – це Hologram. Це черговий штучний інтелект та NFT з метавсесвіту. А інвестовано сюди, якщо подивимось, то інвестували сюди 6,5 мільйонів доларів. Відзначу з інвесторів це Polychain Capital. А якщо все буде добре, то гадаю, тут інвестиції з Binance Labs також повинні бути. Але це вже буде трішки згодом. Гадаю, цієї інформації поки буде достатньо, переходимо до самого проєкту. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що робимо, це переходимо за посиланням реєстрація на HoloWorld та потрапляємо вже на цю сторіночку. Що нам потрібно тут зробити? Перше, що робимо, це нам потрібно залогінитись. Натискаємо логін та реєструємось через наш гаманець. Натискаємо сюди, вибираємо MetaMask, натискаємо далі, під'єднатись. Натискаємо Switch Network, нам потрібна буде мережа OPBNB для цього проєкту. Знову натискаємо Війти. Все, добре, ми тут зареєструвались. Закриваємо це. А це можемо поки пропустити, це поки не потрібно. І нам потрібно придумати свій юзернейм. Вписуємо сюди та натискаємо Save. Добре, з цим ми впорались. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно, перш за все, я гадаю, заповнити свій профіль, щоб наш аккаунт не вважався Sybil аккаунтом. Для цього натискаємо сюди, натискаємо профіль. Потім натискаємо Edit Profile і заповнюємо по максимуму всю інформацію, яка тут є. Вибираємо аватарку, тут залишаємо юзернейм, який придумали. Потім нам потрібно тут вибрати рік народження, місяць та день. Натискаємо Save. Потім можете щось написати про себе, поки цього робити не буду. Потім під'єднати наш гаманець ще раз. Натискаємо логін, далі під'єднатись.
Чекаємо, поки гаманець законектиться. Ще потрібно раз підписати транзакцію тут. Добре, все під'єднали. Потім конектимо свій Twitter, натискаємо Connect, натискаємо Авторизувати додаток. Чекаємо, поки провантажиться все та пройде верифікацію. Добре, з цим теж впорались. Потім конектимо Discord, натискаємо Connect, авторизувати. Знову трішки чекаємо, поки це все зробиться. Добре. Потім нам потрібно Gmail під'єднати, натискаємо Connect, вибираємо наш обліковий запис, натискаємо Продовжити. Добре, з цим також впорались. Все, натискаємо Зберегти. Добре, з цим ми впорались. Давайте подивимось наш профіль, як буде виглядати. Так, все тут зроблено. Це, гадаю, обов'язково зробити, ще раз повторюсь, щоб не виглядати як Sybil аккаунт. Після цього нам потрібно створити свого бота. Але для цього нам потрібні будуть їх кристали. До речі, тут у нас будуть XP, потрібно буде збирати, щоб прокачувати свій левел, та потрібно буде збирати кристали. Для цього натискаємо завдання і забираємо, наприклад, ось ці кристалики. Вони нам зараз знадобляться. Це вже після того, як ви заповнили профіль. Можете відразу тут також законектити все, ну але трішки пізніше повернемось. Зараз хочу розказати, як я це робив з самого початку. Ось тут обов'язково забираємо кристали, а потім йдемо ось сюди. Натискаємо на футболочку, і нам тут потрібно буде створити нашого бота. Для цього натискаємо Create New. А спочатку нам потрібно буде створити мозок, а потім нам буде потрібно створити тіло. Натискаємо тут Start. І що ми робимо? Або ви можете відповідати на запитання, які у вас тут є, та законектити свій Twitter, він підтягне інформацію з Твіттера, або прописати, що вам тут потрібно. Давайте я пропишу сам. Я не буду вигадувати якусь там дивну історію, я це зробив все просто. Я пішов в чат GPT і написав, мені потрібно там біографія людини, яка, наприклад, розбирається там в романах або в романсах. Так, і мені чат на GPT це все написав. Та я зараз сюди вставлю інформацію та покажу, як воно виглядає. Одну секундочку. Ось таким чином чат GPT мені придумав ім'я і придумав біографію цього персонажа. Тут ми вибираємо, наприклад, що хочемо. Вибираю мозок. Потім виберемо, як буде голос, який буде в нашого бота. Теж неважливо, як він буде виглядати. Це ми копіюємо, вставляємо сюди, вибираємо категорію. Я виберу, наприклад, Web3, тому що в мене біографія для Web3 цього боту. І все. З цим ми впорались. Ось сюди ми завантажуємо наше фото. Добре, а ось тут ми встановлюємо паблік. Після цього ми натискаємо Save. І дивіться, те, що я і казав, нам потрібні будуть кристалики. І за те, що ми створили бота, у нас візьмуть два кристали. Все, добре, натискаємо. Все, списали два кристалики і створився наш мозок. Добре, мозок ми створили, нам потрібно тепер створити тіло. Натискаємо Створити.
І натискаємо Старт. Все. Тут ми вибираємо дівчинку або хлопчика, вибираємо колір шкіри, який нас цікавить, і починаємо створювати його. Ось там, де мозок, ми додаємо наш мозок, той, що ми створили. Далі. Тут ви можете вибирати любі частини тіла. Чому в мене дівчинка стала? Я хотів... А, це хлопчик який. Добре. Тут ми можемо вибирати любі частини тіла, там татуювання, все, що завгодно. Тут у нас будуть глаза. Вибираємо тут або лисий, або з волоссям. Потім вибираємо футболку або рубашку. Нехай буде рубашка, тут дуже мало вибір, я б сказав, маленький. Воно ще трішки підглючує, тому що сайт такий ще на початку своєму, я скажу. Тут ми можемо вибрати, ну, нехай будуть ці. Потім взуття вибираємо. Ну, вибору поки немає такого великого, його ще також можна щось тут робити, колір змінювати. Ну, не знаю. Ну, якщо вам буде цікаво, можете трішки поклацати. І обов'язково нам потрібно вибрати емоцію, яку він буде показувати. Добре, гадаю, з цим ви самі тут зможете погратися і те, що вам буде цікаво зробити собі. Це не настільки, я гадаю, важливо. Після того, як ми це все вибрали, ми натискаємо «Зберегти» та натискаємо А. Потім тут знову беремо Public і натискаємо «Створити». І дивіться, тут ви можете або поділитись в своєму твіттері, щоб голосували за вашого персонажа, або скопіювали лінк і можете ділитись цим лінком, і за вашого персонажа теж будуть голосувати. Чим більше голосів набере, тим краще. Добре, з цим ми розібрались. Ми створили нашого персонажа, все тут зробили. Ще ми можемо перейти до студії і створити собі фон. Вибрати будь-який фон, який нам буде цікаво, і він буде відображатись з нашим персонажем. Наприклад, ось цей. Нехай буде так. Добре, сюди закинули і все. Так буде відображатись наш фон. Ну, я гадаю, з цим ви зможете собі дати раду. Не буду тут вже затягувати час. Це ми з вами зрозуміли. Після того, як ми створили нашого власного персонажа, переходимо до самого головного, на мою думку. Це наші завдання. За кожне виконане завдання ми будемо отримувати кристали, які потім, скоріш за все, будуть впливати на кількість монет, яку ми будемо отримувати з цього сайту. Про це ми вже дізнаємось пізніше. І добре, ми зараз створили мозок та створили тіло з мозком. Ми зможемо забрати ці кристали. Просто натискаємо Claim і вони забираються. Інколи виникають ось такі помилки, просто перезавантажуємо сторіночку та знову натискаємо Claim, і воно все проходить досить швидко.
Добре, після того нам потрібно підписатись на Twitter, просто натискаємо Follow, натискаємо читати, закриваємо, забираємо. Потім нам потрібно законектити Discord, натискаємо Go, прийняти запрошення, перейти до Discord. Обов'язково тут потрібно пройти верифікацію, натискаємо верифікація, натискаємо верифікація, продовжити, продовжити та вписуємо код з нашої картинки. Тут швиденько так. Ну, складного, як бачите, нічого немає. Все, після того, як вписали, все, добре, ми пройшли верифікацію. Знову закриваємо. З Discord обов'язково треба оновити сторіночку, після того він нам дозволить забрати нагороду за виконання цього завдання. Натискаємо Claim. Twitter ми вже законектили, далі мозок створили, тіло створили. Далі нам потрібно провести якусь розмову з чатом. Натискаємо просто Go. Тут ми вибираємо будь-який чат, який нам сподобається, натискаємо чат. Дивіться, інколи чати бувають, що тільки будуть робитись по підписці. Тобто ви, коли будете переходити на якийсь чат, він буде запрашувати підписку. Зараз покажу, що це таке підписка. Наприклад, пишемо тут hello, неважливо, це я випадково написав. Просто щось пишете. І все. Знову переходимо до завдання. І якщо ми подивимось, то все, це ми виконали теж. Забираємо claim. Забираємо. І це ми також забираємо. Це в нас за те, що ми вдягли свого бота. Натискаємо Claim. Добре, це в нас завдання для новачка. Тобто ви заходите сюди один раз, все проходите і все, більше тут нічого робити не потрібно. Інколи заходьте, перевіряйте, може щось буде додаватися. Ну, наприклад, от як Twitter, потрібно було підписатись, це нове завдання. До речі, по підпискам, якщо натиснемо Upgrade, тут ми бачимо, є три плани підписки. Це Basic, а зараз ми в ній, потім Premium, це долари на місяць, якщо що беруть. І тут багато різних додається ботів можна створювати, там більше писати і все таке. Я поки гадаю, що це дуже великі гроші для проєкта No Name, можна сказати. Так що я вкидувати сюди гроші не буду. Якщо брати на рік, то ціна буде звичайно менша, 10 доларів за місяць, але нам потрібно буде віддати 120 доларів. Що потім буде з проєктом, також невідомо. Тож, поки ми працюємо без підписки. Гадаю, з цим ми також розібрались. Давайте повернемось до наших завдань. Тепер ми перейдемо до щоденних завдань, які нам потрібно буде тут виконувати. Натискаємо Daily. І це просто робити check-in. Кожного дня заходити та робити check-in. Але дивіться, тут check-in трішки працює по-іншому. Для того, щоб чекінитись, вам потрібно буде віддавати за комісію копійки в мережі OPBNB. Але воно працює по-іншому, як на інших сайтах. На інших сайтах ви просто підключаєте гаманець і з того списуються транзакції. Тут трішки по-другому. Для початку нам потрібно поповнити наш гаманець внутрішній від цього мета-всесвіту. Для цього натискаємо на гаманець і копіюємо нашу адресу гаманця вже на цьому сайті. Потім йдемо до нашого MetaMask, обираємо мережу OPBNB, натискаємо «Надіслати», вставляємо сюди наш гаманець. Тут ми вписуємо, ну, наприклад, я думаю, буде вистачати 30307, 42 центи, це буде дуже навіть багато. Ну, наприклад, давайте 18 центів, це буде достатньо. Натискаємо далі, натискаємо підтвердити. Дивіться, ви можете OPBNB, якщо у вас немає на гаманці, або купити на Binance, але там буде дуже багато, щоб виводити, або забріджити з ваших BNB, які є у вас у гаманці, в мережу OPBNB. Посилання я залишу в пості Телеграму, буде воно підписано як брідж монет. А якщо у вас зовсім нема монет на гаманці, а ви вирішите зайти до цього проєкту, але вам потрібно коштів, а коштів потрібно мало, то я залишу посилання на бота, де ви можете купити собі криптовалюту від 100 гривень. Дивіться, єдине що комісія, звичайно, там буде трішки більше, якщо ви будете, наприклад, купляти просто на біржі та закидувати собі на гаманець. Але є плюс в тому, що там можна купити з картки на 100 гривень, і ви просто собі напряму закидуєте на MetaMask. Там просто обираєте валюту, вставляєте гаманець, вам дають номер картки, ви оплачуєте, підтверджуєте свою оплату, і там за 30 секунд, одну хвилину, вся валюта, яку ви хотіли купити, з'являється у вас на гаманці. Складного нічого немає, гадаю, ви розберетесь. Добре, з цим ми впорались, наші монети ось тут зарахувались. Після того, як монетки зарахувались, знову повертаємося до наших завдань щоденних, натискаємо Daily, натискаємо «Змінити мережу» на OPBNB. До речі, якщо у вас є Arbitrum, можна дейліки проходити на Arbitrum також. Так що, якщо у вас або OPBNB є, або Arbitrum, то вам нічого поповнювати не потрібно. Добре, перемкнулись на OPBNB, натискаємо Check-in. Підтверджуємо транзакцію, трішечки чекаємо, поки пройде все. Все добре, нам зарахували один кристал. І так ми кожного дня будемо забирати по одному кристалу. А на сьомий день ми забираємо 3 кристали. Не потрібно сюди багато коштів закидувати, там 20 центів закинули і все. Цього вистачить надовго. І ще одне завдання, це якщо ви написали якесь повідомлення в чат, воно вам зараховує також плюс 1. Натискаємо Claim. Все, це теж зарахувало. Переходимо тепер до щотижневих завдань. Натискаємо. І тут нам потрібно написати 10 разів в якісь ці боти. Тобто поспілкуватись з ботами.
Переходимо просто на бота і не починаємо з ним спілкуватися. Можете спробувати українською, але в мене там проблеми були, чомусь він не хотів спілкуватися. Давайте спробуємо українською. Що він нам відповість? Ні, він не знає. Ну, можете з перекладачем просто пописати сюди повідомлення. І після того, як ви напишете 10 повідомлень, ви зможете забрати це завдання, це 5 буде кристалів. Так робити потрібно один раз на тиждень. Ну, як бачите, ось 2 я написав повідомлення, мені зарахувалося. Зараз я цього робити не буду, щоб не затягувати відео, потім вже зроблю. І також ми можемо забрати 2 кристали за те, що ми вдягнули нашого персонажа. Дивіться, єдине, що мені здається, що потім кожного тижня нам потрібно буде його перевдягати, щоб воно активувалося. Але я не знаю, потрібно ще буде за цим подивитись. Тому що сьогодні я тільки зайшов, дякую підписнику моєму Владу за те, що порекомендував цей проєкт. Дійсно досить непоганий, на мою думку. І ось це вам потрібно, щоб вашому боту написали 50 користувачів, тобто 50 повідомлень від різних користувачів. За це ви отримаєте 3 кристали. Добре, з цим ми розібрались. Давайте розглянемо, що в нас є далі. Далі в нас є спеціальні завдання, які ми, скоріш за все, пройти не зможемо. Тому що тут в першому завданні потрібна оця NFT, щоб була у вас насправді, а ось ця NFT мінімально коштує 10 ефіра. Я гадаю, що у вас таких NFT немає. Якщо у вас є, то безумовно можете перейти та забрати свої 50 кристалів. І ось тут якісь є білети, але трішечки, скоріш за все, ми не встигли. Просто якщо ми натиснемо перевірити, ні, все закінчилось, ми нічого не можемо тут забрати, на жаль. Давайте перейдемо до цих завдань. Добре, нам в першому завданні потрібно буде зробити якісь обміни з гаманцем. Просто натискаємо ось тут, вибираємо мережу, я залишаю OPBNB, натискаємо Next та натискаємо Submit. Комісія там зовсім мізерна, вона навіть сюди не враховується. Якісь копійочки, копійочки спишуться. І нам потрібно зробити таких 80, якщо не помиляюсь, транзакцій, щоб забрати 5 кристалів. Або 5. А 5 кристалів ми будемо забирати за рівень. Тобто вам потрібно ось так буде 80 разів зробити, та ви заберете свої кристали. Я буду робити там по 2-3 транзакції, хай буде, щоб не підряд це все було, а то ще подумають, що бот. Добре, гадаю, з цим зрозуміло. Просто, якщо у вас є OPBNB ось тут, натискаєте, натискаєте Next, чекаєте тут 10 секунд і у вас зараховується це завдання.
Добре, з цим розібрались. Далі ми можемо запрошувати наших друзів та отримувати за це по 5 кристалів. Ну, за це завдання, наприклад, за перший рівень 5, тут одного потрібно запросити. Якщо 3, то плюс 10, якщо 10, то плюс 30 кристалів. Все, на цьому все. Більше 10 друзів ви запрошувати не можете. І це я вважаю дуже гарно, тому що тут хтось бустанутись не зможе дуже сильно, а будемо всі на рівні. Чим раніше хтось зайшов, тим буде краще у вас level. Ось це посилання, по якому ви можете це робити. І ще одне, нам потрібно, щоб нашому боту написали 50 разів, 100 разів, 200 разів, 500 разів. Ну, тобто, і за це ви будете також отримувати кристали. З цим, гадаю, ми теж розібрались. Ну, і елітні якісь завдання. Тут ми нічого не зможемо зробити без апгрейду. Якщо ви зробите апгрейд, то можете спробувати виконувати їх. Я цього робити не буду, тому що я поки без апгрейду. Якщо захочу використати апгрейд, я обов'язково потім підпишусь, як це робити. Добре, з завданнями, щоб заробляти кристали, ми розібрались. Давайте перейдемо до завдань, де ми будемо прокачувати свій XP і прокачувати за цей XP свій level. Ось це натискаємо і бачимо два завдання. В першому завданні за добу ми повинні написати 10 повідомлень в чати, в різні чати, в один чат, неважливо, воно зарахує 10 повідомлень. А в другому завданні потрібно, щоб хтось використовував нашого бота. Я гадаю, якщо буде декілька аккаунтів, можете їх якось конектити, спілкуватись, там заходити спочатку на один, потім на другий і забирати за це 50 XP. І за це ви вже відразу прокачаєтесь на другий level. Гадаю, з цим ми теж розібрались, тут складного нічого немає. Ну і також є leaderboard. Тут показують, скільки кристалів вже понабирали люди. Я гадаю, що це не так багато ще, тому що, бачите, я трішки посидів, вже заробив 100 кристалів. А якщо є апгрейд, то, звісно, тут кристали будуть зароблятись набагато і набагато швидше. Я гадаю, до цього не потрібно дуже ставитись критично якось, а просто заходити та робити свою справу. Тут один раз тільки потрібно буде зайти, витратити час так багатенько, ну 10-15 хвилин, а потім просто заходити і робити чекін та перевіряти завдання, може якісь з'явилися, які можна буде ще зробити. Ну і раз на тиждень також заходити сюди та дивитись, може ще щось з'явилось. Також давайте подивимось, що в нас тут є. Це ми розібрали з вами, це ми все тут розібрали. І тут в нас ще є документи. Якщо більш детально хочете ознайомитись з самим проєктом, можете відкрити документи та подивитись, що там є. Також Discord обов'язково підпишіться та верифікуйтесь і слідкуйте інколи. І обов'язково також підпишіться на Twitter. Там теж інколи з'являються деякі цікаві завдання або цікава інформація. До речі, якщо ви хочете поділитись своїм ботом, ви натискаєте на профіль, вибираєте свого боту, натискаєте ось тут та копіюєте лінку, якщо не зберегли, коли я вам казав. Можете ділитись і будете спілкуватись один з одним. Гадаю, всю інформацію ви зрозуміли. І на цьому все. Що можу сказати, підсумовуючи, черговий штучний інтелект з гарною підтримкою фінансів та нескладними завданнями. Якщо ви готові витрачати копійки щодня та чекати багато часу, то раджу заходити. Поки не будемо вкладувати сюди в якісь апгрейди, але можна зайти та робити там щоденні клейми та мінімальні завдання. А там вже будемо дивитись, що та як буде розвиватись. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Бажаю всім гарного здоров'я, бережіть себе і до побачення!